Друзі, враховуючи, що дуже зараз багато людей і вже в чат пишуть стосовно вікторини, я думаю, що варто зазначити, що вікторину ми зараз будемо проводити, щоб ви не хвилювалися. По-перше, хочеться подякувати за те, що ви брали участь у вікторині, відповідали на запитання. Вікторина, нагадаю, проводиться за підтримки компанії «Юрія Фарм». Переможців було обрано випадково за результатами кількості балів, в залежності від правильності відповіді на запитання. І ще кілька організаційних моментів. Послухайте, будь ласка, уважно. Доставка призів можлива лише на території, яка підконтрольна Україні та на якій не ведуться активні бойові дії. Представники призи будуть доставлені вам представниками Юрія Фарм протягом 2 тижнів після проведення телемосту. А далі я пропоную подивитися, як відбувався вибір переможців. І перш за все ми розіграємо стетоскоп Літман. От таким от чином він виглядає. Я покажу і розіграємо серед тих людей, які дали від 96 до 100% правильних відповідей. Тож, будь ласка, увага на екран. Визначимо переможця, який у нас отримає стетоскоп Літман Classic 3. Знову ж таки, відсоток правильних відповідей на запитання має бути від 96 до 100%. Відповідно, скільки у нас там? 50, наскільки я бачу, та? 50. Можливо, помиляюся, дуже далеко знаходиться. Одним словом, зараз будемо визначати, хто з цих людей за допомогою рандому, як це вже традиційно відбувається в наших ефірах. Бачите, сайт random.org. Ми туди закидуємо абсолютно всіх людей, які відповіли від 96 до 100%. І дуже маленький шрифт. А можна трошечки збільшити? Олеся, наскільки я бачу, Олеся Михайлівна. Юдіна Олеся Михайлівна. Чудово. Юдіна Олеся Михайлівна, ми вас вітаємо. Стетоскоп Littmann Classic 3 дістається вам. От таким от чином він виглядає. Ви сьогодні у нас здобули перше місце. Знову ж таки, упродовж 2 тижнів, я нагадую, ви зможете отримати свій подарунок. Призи будуть доставлені вам представниками Юрія Фарм протягом 2 тижнів після проведення телемосту. Так.
Друге місце у нас. Друге місце – це ті люди, які відповіли від 91% до 95% правильно на запитання. І серед цих людей ми розіграємо два SSD-накопичувачі. От таким от чином вони виглядають на 120 гігабайтів. Я думаю, що для вашої роботи 100% знадобиться. Тож, увага на екран, знову ж таки будемо визначати тих людей, які зараз зможуть отримати трошечки менше їх. Зараз зможуть отримати за друге місце два накопичувачі. Я нагадаю, що це ті люди, які відповіли від 91 до 95% правильно на запитання. Тож, знову ж таки, процедура незмінна, random.org, і за допомогою цього сайту визначаємо переможців. Це Тетяна Іванівна Дегтярьова і Катерина Львівна Платова чи Платова. Я перепрошую, якщо, можливо, неправильно прізвище назвав. Ми вас вітаємо. Ви отримуєте такі SSD-накопичувачі на 120 гігабайтів. Приємно, мені здається. І це ще не всі подарунки. У нас ще залишаються три тонометри. Тонометр не буду демонструвати, я думаю, що ви прекрасно знаєте, як він виглядає. Будемо розігрувати серед тих наших глядачів, які відповіли від 81 до 90% правильно на запитання. Тож, знову ж таки, увага на екран, процедура незмінна. У нас є спеціальна таблиця, в якій люди, які правильно відповіли на 81-90% відповідей запитань правильно, і традиційно ми цих людей, список цих людей завантажуємо на сайт random.org і за допомогою цього сайту визначаємо трьох переможців, які в цій категорії у нас отримують, знову ж таки, тонометр. Це Іванна Іванівна Заліська, це Тетяна Валерівна Пашківська Беляля, наскільки я розумію, перепрошую, знову ж таки, якщо, можливо, неправильно озвучив прізвище, Олександр Павлович Гнатенко. Шановні, ми вас вітаємо, тонометри отримуєте, знову ж таки, під час нашої конференції. Ми вас вітаємо. І залишилися у нас небулайзер Ulizer Air Plus. Таким от чином він виглядає. І зараз дві людини, два переможця у нас отримують, знову ж таки, Ulizer Air Plus. Це ті люди, які відповіли 70-81% правильно. Таких людей трошечки менше, знову ж таки. Зараз з допомогою сайту random.org і з допомогою цього списку ми теж визначимо, хто у нас отримує Ulizer Air Plus.
Завантажуємо і натискаємо кнопку, яка рандомно обирає двох переможців. Це Володимир Васильович Матвієнко і Віталій Миколайович Рубель. Ми вас вітаємо. Знову ж таки, призи будуть доставлені представниками Юрія Фарм протягом 2 тижнів після проведення нашого телемосту, друзі. І знову ж таки, я ще повторю, це дуже і дуже важливо. Доставка призів можлива лише на території, які підконтрольні Україні та на яких не ведуться активні бойові дії. І це ще не все. Є у нас ще подарунки. У нас є ще п'яте місце, умовно кажучи, за п'яте місце у нас теж подарунки. І шукати себе потрібно, якщо ви потрапили до цього списку, в переліку переможців, який буде опубліковано сьогодні. Посилання в описі до відео. І знову ж таки, я нагадаю, що вікторина проводиться за підтримки компанії Юрія Фарм. Призи будуть доставлені вам представниками Юрія Фарм протягом 2 тижнів після проведення телемосту. І інші цінні призи, будемо так називати, там дійсно дуже крутий перелік і водичка Рео, і не тільки. Ви шукайте цей список в описі до відео, ми його сьогодні обов'язково опублікуємо. І знову ж таки, я більш ніж впевнений, що там буде і ваше прізвище, принаймні мені б хотілося в це вірити, що всі наші, от хотілося, щоб всі, хто відповів чи відповідав на запитання, отримають сьогодні приємні подаруночки такі від Юрія Фарм. Тож, друзі, я вам дякую за те, що ви брали участь у нашій вікторині. Більш ніж впевнений, що це не остання вікторина, яку будемо проводити під час наших конференцій. І знову ж таки, ми можемо показати навіть, можемо показати. Прекрасно. Я мав якісь такі невеличкі сумніви, що можемо показати, але можемо показати цей список і можемо, знову ж таки, все відбувається наживо. Ми завантажуємо в додаток Random.org і вибираємо тих людей, які у нас ще такі, знаєте, заохочувальні подарунки зможуть отримати. Це, умовно кажучи, п'яте місце. Я думаю, що можна прокрутити от тих от людей, які отримують 53 людини, наскільки я знаю. От список. Можете зробити собі скрін, але у будь-якому випадку цей список ми ще опублікуємо сьогодні. Посилання буде в описі до відео. Тож, друзі, я вам дякую за те, що ви сьогодні брали участь у вікторині, за те, що сьогодні до нас приєдналися, але не забувайте, що традиційно у фіналі наших конференцій ще має бути резолюція.